Дивіться, я вам покажу підвал. Сюди дивіться, чисто кругом все.
Бердичівлянин Василій Бачинський показує протирадіаційне укриття, яке розташоване в його будинку по вулиці Новоіванівській, сорок вісім. Тут мешканці не тільки переховуються під час повітряної тривоги, а й зберігають у коморах картоплю і консервацію.
Ви пойміть, якщо навіть пішли туди і попало, то там кожного є що з'їсти.
У зв'язку з капітальним ремонтом укриття комори планують ліквідувати, каже заступник Бердичівського міського голови Руслан Квятківський.
Питання в тому, що воно самовільно забудоване. От цієї стіни, скажімо, тут не повинно стояти.
За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Петра Зозулі, це протирадіаційне укриття призначене для переховування двохсот мешканців мікрорайону.
Але в зв'язку з тим, що приміщення, кладові, те, що вони, ну, місцеве населення наробило в самій споруді, стільки людей туди не війде. От виділені кошти, полтора мільйона, на його повністю капітальний ремонт. Буде вентиляція нова встановлюється, освітлення, буде замінена повністю каналізація, повністю буде розширятися само ПРУ, от ці от сараї, все буде виноситися на це укриття, зроблена проєктно-кошторисна, ну, документація, все, проходить експертну оцінку і розпочинається ремонт цього укриття.
Для того, щоб тут відбувся ремонт, потрібно збільшити площу. Я вже зверталася до ЖЕКа, щоб ЖЕК вас попередив.
Ну, прийдеться, ну що ж, понімаєте, якщо прийдеться. Нас люди все понімають.
За словами Руслана Квятківського, не всі мешканці з цим згодні, і ця ситуація триває майже рік.
Ми до них зверталися, скажімо, була відмова в тому, що вони відмовляються, скажімо, забирати ці свої сарайчики звідси. Ситуація, швидше всього, що ми будемо звертатися до суду з вимогою, щоб суд зобов'язав знести ці сарайчики.
Всього у Бердичеві сорок чотири протирадіаційних укриття. У шести з них цьогоріч буде проведений капітальний ремонт.
Для споруди цивільні, для захисту.
За словами Руслана Квятківського, комори є тільки у будинку по вулиці Новоіванівській, сорок вісім.
Цього року виділено сім з половиною мільйонів на капітальний ремонт шести укриттів. Ці укриття були на балансі приватного ЖЕКу. Приватний ЖЕК збанкрутував, і тому, скажімо, були питання по виділенню коштів. Зараз всі питання вже налагоджені, скажімо, і запущений процес, буквально вже десь на днях почнеться робота.
Антоніна Тугас, Аліна Данілко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Комунікація.